Всім привіт! Нарешті в мене дійшли руки зробити каст на одну з битв, яка була зіграна по факту не на стрімчику, а просто так. Вона видалась досить така цікава і неочікувана, бо ми вирішили покликати чисто рандомного чувачка. Це мій гравець з Польщі. Ми там щось довго-довго-довго домовлялися. Я показував те, що я нікуди нападати не можу, бо я нічого не маю. Мій показував, що буде брати просто йти вперед. Тож представляємо, що ж, гравців. Мій гравець Польщі — це наш майстер турельок. Власне, я не майстер ні в чому, так собі щось будую. І Фавджі — це мій старий вірний друг. В кожного з нас дуже різні просто системи забудови. Фавк починає з екстрактора і йде довго. Я ж навпаки намагаюся максимально близько поставити екстрактори і сам, щоб зайняти як мінімум два на початку, з електростанції починаю. А мій починає екстрактор, турель, екстрактор і не будує електростанцію. Насправді дуже дивно. Видно, що в нього дуже мало електроенергії, але при цьому наче йому її вистачає. І він ще потім іде будувати екстрактор, а лише потім електростанцію і завод. Дуже цікава тактика насправді, тому що я думав, що йому не стане електроенергії, а як бачу, що в нього видається все ок. Та, йому повністю вистачає. Добре збалансовано. В мене ж йде якогось так, а ну відійди, будь ласка. Якогось дисбалансу такого прямо серйозного немає, в мене просто немає жодних ресурсів взагалі. У Фава з електроенергією проблем жодних, бо він починає виходити в 3 електростанції. Виглядає серйозно, да. А потім лише будує фабрику. Тобто досить пізно будуть перші юніти. Боти, ну боти то класика. До речі, боти нагадують, як грає Фавк, але Фавк це 100% не бот. Можете повірити, я навіть бачив його в реальності. Давно, але бачив. Вони так роблять, реально. Два екстрактори, три електростанції і фабрика. І тут, власне, трішки і по-іншому Спектр зіграв. Так, як бачите, що в Спектра плюс 18%, плюс 13% в Рікерса і в Оверсіра він звичайний бот просто так. Ну, це всі вони, ці, як вони, барбаріани боти. Фавк щось дуже сильно від них відстав, може тому, що будував не радар, а турельку. Що там в мене? В мене взагалі тут <laughs> я не маю електроенергії, я тут загубив повністю свої білди всі, як дебіл, кричав Фавк, дай мені електроенергію, Фавк мені дав електроенергію, але тепер немає її сам. Ну, нормально, коротше, він мені допоміг. <laughs> Дякую, чувак, я зовсім не руїна, правда. Мій при цьому теж немає електроенергії, у нас немає електроенергії, він вже починає будувати інженерів, причому одразу 5. Нічого собі, якось для мене це неочікувано. На мене ж там хтось нападає. Я максимально компактно намагаюся забудувати, щоб мені було якомога легше боронити все це однією турелькою і моїм генералом.
Допомагаю виробити ще одного бота, якось тепер я вже розумію, що, мабуть, забагато було. Тут в мене є поразочка, я її бачу, про те, що мене ця штучка починає з'їдати поступово, а я навіть не почав будувати турель, це означає, що нічого тут не вдасться, і я намагаюся дійти ботом, щоб її вбити. Мій розуміє, що з ним грають тотальні професіонали, і починає забудовувати себе тут реально турелями просто навколо все, що може. Але це логічно, бо вони люблять обходити позаду, і це проблемка. Фавк будує передовий радар, турелька лише одна, вже виходять перші боти. Фавк вирішив піти в ботів. Ну, власне, боти, як наші вороги боти, вони щемляться нормально і контролюють по факту вже майже 50% мапи. Якщо не сказати взагалі всю, тому що ми по факту закриті на своїй території. Тут щось Мі виробляє, нічого собі, цілу прямо панель з сонячних панелей. Я пришвидшу гру, щоб вона була трішки активніша. Фавка обійшли позаду, я про це і казав, про те, що вони позаду люблять обходити, і це прямо неприємна фігня. Не вдалося добудувати нічого. І, на жаль, звичайний скаут зараз знищить як екстрактор, так і недобудовану турель. Треба завжди починати будову екстракторів з турелі. Завжди. Це просто аксіома. Я тут намагаюсь піти. Якщо я йду генералом, я збудував перше екстрактор, потім вже турель. Але якщо звичайний бот-інженер, то він має будувати спочатку турель, щоб вона могла відстрілитись. Ось тут Фаб зробив просто ідеально. Тобто в турель екстрактор. При цьому і гравець Мі прийшов сюди генералом, навіть не будує турель, починає будувати екстрактор і починає забудовувати собі електростанцію. Бачите, генерал дуже добре відбився. І він реально може прямо. Це дуже потужна сила, кремезна сила. Боти тут його підстраюють трошки, Мі і обходять. Але Мі вже має тут захисну турель, яка не дасть скаутам піти і вчинити якесь свавілля. Флав тут поки так і не від'єднав нічого, не відремонтував. Я вже переходжу в Т2. Насправді це Т2 дуже-дуже ранішній, тому що, побачите, попереду мені доведеться трішки на це фігнею. І я починаю будувати ще й ботів. Тобто, ну, ця гру я взагалі грав як просто якийсь імбіцил, тому що ну не можна будувати одночасно все. Або виходь у Т2, сонечко, або будуй ботів і воюй ботами. Типу, це я роблю зараз такий дебілізм. Я навіть здивований, бачите, що в мене тут є баланс з економікою, бо гра була досить давно. Але при цьому я думав, що там нічого не буде взагалі, але ну щось є. Фавга починають підтискати трохи, тут нападають на нього. Бачите, він намагався інженер збудувати, але інженер вийшов один, тут же забагато ворожої техніки і шансів в нього було небагато. Я розумів, що там танчики проти моїх легких ботів, тому я не виходив вперед, а так чисто прикривав свої якісь території. А при цьому гравця мій, він вже забудував собі тут турелями нормально, хоча й легкі турелі, але при цьому вони вже в такій кількості досить виглядають потужно і серйозно. Тут ще генерал на передовій, ось цей jamming device, який ховає від радарів, то мій зараз виглядає, мабуть, найпотужніше з нас усіх. Тут щось вороги ремонтують свої турелі, я тут не побачив або ні, бо я там не маю наче віжену. Будь ласка, player view. О! Так, я тут немає vision, просто щось там проклацував когось, можливо, хоча хотів атакувати. В мене вже вийшов перший Т2 інженер, але це ну, досить рано, я мав лише 1, 2, 3, 4 3, це така собі ситуація. Фавк будує bot lab на передовій.
Друга ботлаб. Зазвичай в цій грі не будується дуже багато однакових фабрик. Це не Supreme Commander, де реально є сенс будувати їх, бо типу одна фабрика може будувати набагато швидше. І тут його підщемляють, і, на жаль, на жаль, на жаль, він упирається в свою власну фабрику, не може відступити, не встигає. І на тому втрачає не тільки одну з фабрик, на яку багато розвитрив, але й більшість своєї армії при цьому вбив не так багато ворогів. Після цього вороги, власне, починають чимити його, як ми бачимо, втрьох. Тобто це червоний, жовтий і помаранчевий. Ну, вони до цього щемили його, до цього я не зорієнтувався, а тут видно, що вони йдуть на нього втрьох. Фавк не має ані генерала, ані свого війська. То якщо бачите, генерал помирає, відводіть назад. Нагадаю ще те, що в цій грі генерал, якщо загинув ваш, але є у вашої команди, то вам буде це все ок. Як бачите, три генерали у ворога все ще живі, і два генерала, власне, є в нас. Це мій і це генерал мій. Мій зараз відчуває себе просто краще за всіх, я включу камеру. Просто реально, він сидить собі спокійно, будує далекобійну оборонку, щоб вичищати територію тут. А він тут їх, ну, бачить, але відносно, бо там вони теж ставлять ось ці джемери. Тут, до речі, їх не бачив, можливо, просто він не має радару на передовій, це дуже дивно. Завжди будує. Та, він забув збудувати радар на передовій. Будує дофіга турелей, але радару немає. Це дуже дивна ситуація. Тут при цьому Фав намагається відбудуватися ботами, якось піти в оборону. Я випустив перший Т2 танк на 10-й хвилині. В цілому це норм. Але якби я не робив тупі помилки в моїй економіці, що мені довелося, як бачите, я не бачив це, розбирати перший завод Т перших ботів, а потім розбирати, потім знов будувати ось ці стандартні сонячні колектори. Тобто, ну, збалансувати мою економіку мені не вдалося від слова взагалі, і це, звісно, що велика проблема, тому що, ну, треба грати розумніше. Але при цьому один такий бот — це вже досить, досить серйозна ситуація. І хоч я не маю екстракторів, я маю лише два екстрактори Т2, тобто я навіть найвідсталіший, то Т1 бот вже може щось робити на полі бою. Ми бачимо досить великі пересування ворогів. Я вже думаю, що Фага все окей, він має собі нормальну армію з ботів, він забудовує собі радар. Тепер ми бачимо ще більше пересувань ворога, і я починаю якось там щось мікрити моїм ботом, щоб пробиватись. При цьому мій вже також збудував радар, що ми бачимо дуже багато. Десь це радар, ні, це радар поки що звичайний, але скоро він збудує Т2. При цьому його артилерія захищає дуже потужно і кремезно його в певному радіусі, не даючи забудувати екстрактори ані ворогу, ані, власне, поки що сам він не може. При цьому, як видно, те, що верхню частину мапи ми здали повністю. На мене атакували, але тут генерал зміг відбитися, я ледь цією штукою, дивіться обережно, щоб вона, коли б'є поряд з вашим будівлям, вона може зруйнувати вас самих. І це страшна ситуація. Я вже думав, що треба мені щось робити, бо Потрібно якось виходити вперед, Фавг починає штурмувати. Легкими ботами на початку гри добре, а потім, коли приходять, як бачите, ворожі танки, то це все. Це, на жаль, все. Легкі боти дуже важко справляються з танками. При цьому підкатує артилерія, яка вже, на жаль, артилерійським вогнем знищує. І при цьому, ну, коли на тебе йдуть три ворога одночасно, три бота, це дуже важко пробитись. Бот тут нагліє тотально, будує екстрактори, будує радар, будує дві турелі, причому одна з них важка. І при цьому Фавга просто, на жаль, прочавлюють, видавлюють. Я перекидаю йому свій другий танк, мене на дому таких лише два, подивіться, скільки всього в ботів, і в мене лише два Т2 танки. Хоч цей Т1 спамив, все одно він дуже небезпечний. Фавг пише, що типу, sorry, я програв, я Вася, але зараз ми його будемо все одно рятувати. Мій при цьому, я думаю, бачить, що ми там займаємось хернею, що нас пробили, що пробили Фавга, і він ледь живий, фактично остання будівля в нього залишилася. І просувається поступово вперед, займає екстрактори, просувається далекобійну артилерію, щоб якомога краще прикрити мене. Я передаю Фавгу інженера, кажу, давай розвивайся, давай вперед. Свого бота відводжу, це, звісно, була помилка з мого боку, бо мені треба його лишити тут, бо я залишив Фавга не прикритого нічим. Він мені каже, постав сюди блінського свого бота, а я вже його веду вперед, бо на мене тут навала, вивожу вперед генерала, але тут діяти дуже обережно, бо коли на тебе пруть танки, то в генерала ХП, як бачите, забирається дуже швидко. В цьому питанні він не так добре може танкувати, як покращений генерал в Supreme Commander, бо тут, ну, ситуація для генерала дуже швидко може стати погано, як це сталося, власне, Фавга, що він завтикав на 2 секунди і його просто знищили, вбили, тому що він врізався в власну фабрику. Тут нас знову таки обходять, Фавга забрали ще одного інженера, я зараз йому передам нового. Бачу, що навала йде зверху, повертаю, нарешті я прокинувся, повертаю мої танки сюди, йду вперед генералом, але генералом, знову ж таки, треба дуже обережно йти. При цьому мій займається розробкою своєї бази, а він нас прикриває лише з одного фронту, і тут до нього особливо не прощемляється, він пішов, власне, в турелі і таким чином, по факту, буде грати до кінця гри, але це досить ефективно в тому контексті, що це дуже добрий приклад того, як гравець може грати турелями. Хоч нього дуже сильно не атакували, бот завжди в цій грі атакує там, де слабше. Тобто він побачив, що фланга немає армії, що вона легка, і почав щемитися. Побачив, що в мене Т2 танки, і дуже сильно мене не атакував. Тут я показую мій, що типу, мій дивись, тебе атакують, тебе прошибають, і намагаюсь вийти генералом та двома осадними танками вперед. При цьому один залишаючи фавгу, тому що це було зробити ще на початку, ще 3 хвилини тому, він би вже відбудувався і мав би щось, міг би щось мати, але він нічого не має, тому що, ну, я не прикрив його адекватно. Тут я вже починаю відбудовувати собі назад екстрактор, назад електроенергію, бо я її не маю, або не буду мати, щось там дуже дивно виглядає, на що буду її не розумію. Тут ідуть ворожі вже Т2 боти, які дуже так неприємні, але все ще вони значно гірші від моїх цих. Хоч ці дорогі фетбої, але вони мають дуже великий DPS, вони дуже товсті, як на ботів, звісно що. І при цьому в них є дуже такий добрий range.
На 18-ту хвилину, вже 19 по факту, ситуація певним чином стабілізувалася. Мій просувається вперед, продовжує відщемляти, таким чином прикриваючи мене, що на мене не можуть звідси пройти. Бачите, тут він прикриває, на мене вже тут не проходять, і тут не дає забудувати ці всі екстрактори. По факту, ось ворог, що тут спектр сидить, він вже притиснутий дуже сильно. При цьому йде позиційна війна зверху, я намагаюсь маневрувати цим танчиком, щоб він не стояв на місці, бо ці ракетки, як бачите, вони можуть промахуватись. Якщо ти стоїш, вони будуть бити точно в тебе. Якщо ти рухаєшся, вони промахуються. Спробую одним іти вперед. Це, звісно, що дуже з мого боку нагла ситуація, але я відчуваю, що в них Т1, а в мене Т2. Тут я починаю робити психічну атаку, підключаю сюди радар мобільний, його вже немає, власне, до моїх фетбоїв, щоб вони бачили ворога. Але тут є така штучка, вона називається ось цей джамер, і він дуже не зараз покажу, що я бачу. Я тут нічого не бачу, як бачите, тому що він під джемером, він бачить мене дуже добре, а ось я його ні. Зараз перейду на нього і подивлюся, чи бачить він мене. Ага, ні, він так, та. Бачите, він бачить мої пересування, бо він тут має джемер і має радари. Я радарів вже не маю, він був знищений, він бачить все, що рухаюсь, і ось ця його далекобійна артилерія, яка стріляє набагато довше за моїх футбоїв, вона атакує. Я вже думав, що треба йти вперед, збивати йому цю штуку, бо тому що це дуже погано. Бачите, я збив її, і я вже бачу якісь крапочки, я вже бачу, де вороги можуть плюс-мінус бути. Але я все ще тут не маю радару. Цей радар має... До речі, дивно, що тут не бачу. Дивно, що я цю штуку не бачу, або бачу. Бачу, але радарні дані, вони дуже неточні, як бачите, вони дуже неточні. При цьому я вже бачу, тому що не маю, тому що збив йому територію. Починаю поступово відщемляти його вперед, бо, типу, я розумію, що, типу, фабу треба відновлюватись, і якщо ми не будемо відбивати, він там забудується і забере собі всю економіку. Тут повз мене просто прорив. Фаб, на жаль, все ще поки що нічого немає, немає лише екстрактори. До речі, будує одночасно два екстрактори, це дуже тупо. Це не робіть так, це типу, його одразу збили, бо він не був прикритий, бо там Т2 бот був. Так, і це, звісно, що до мене дамаг, бо я не такий дуже крутий союзник, але я, чесно, я хотів пробитися звідси, а не звідси. Тобто я намагався відбити ту територію з трьома, чотирма, п'ятьма екстракторами, знаю, що вона прикриває мій з флангу. Намагався атакувати тут, а мені було потрібно зосередитись більше на захисті фланга. Він тут розуміє, що мені довіряти не можна і будує башту, але цьому нема сенсу, у нас просто була погана комунікація, тому що башту тут не потрібно, бо я майже там пробився, майже, майже, але відступив, тому що я не знав, чи там є ось така гармата ще друга, бо вона мене так там поливала, що просто піпець. Тут в нього все ще є джемер, ми його не будемо бачити нормально, бачите. Так, це ворог, дай мені за себе зайти. Player View, бачите, ми не бачимо тут атаку лише коли вона виходить за межі дії цього джемера, вони з'являються. І ми не знаємо, що стоїть джемер, ми знаємо, що стоїть радар, і оцю штуку, яку ми бачили дуже давно, але при цьому, що джемер стоїть ні. Нарешті я виходжу, бачу цю турельку, починаю її фокусити, і зараз вона буде знищена. Вона дуже небезпечна, адже вона стріляє набагато довше далі за мої боти. Ні, на цьому не вдалося, я бачив, що йде підкріплення, відступив назад, щось там робив, загубив двох цих штучок, три загубив.
Цими двома я намагався долучитись до атаки, але відступив. Все ж таки забрав цю башту і почав відступ, тому що мені треба підкопичити війська. На цей момент в мене вже досить така непогана економіка. А ну дайте подивимось, що там в мене з економікою плюс 49 металу. Я... Ні, будь ласка, не треба мапою крутити. Плюс 43. Ну, там я намагаюсь... Сонечко, зупинись, будь ласка. Дякую. Плюс 50, тобто це більш-менш стабільно, і плюс 1310 енергії. Я намагався ще займатися реклеймом, але ну, тут я поки що зробив не дуже ефективно. При цьому мій вже має плюс 105, тобто економіка в два рази більша, і він продовжує відсуватися, будувати оборону і йти вперед. На даному етапі поки що він не має. Бачите, які там в нього плани забудов. Він збудував цей танчик, це далекобійний такий ефективний танчик, але поки що не відправляє його вперед. І плани забудов людини просто тотальні, мій це просто наш економічний гуру. <laughs> Але він все сам нам нічого не закидав. Павк накопичує вже дофігіще металу, накопичує дофігіще електроенергії, нащо так будує, не знаю, не найкраща гра, можливо, втомився. <laughs> А можливо, я просто дарма вимахуюсь. В мене самого в цій грі був просто тотальна зрада, я не мав нічого. На що я це роблю? Дивіться, я не маю металу, я будую додаткові штуки, щоб будувати економіку. На що я це роблю? Ну, це людина не... Я маю кремезну армію, я маю прикриття від мій, на що я будую цей пульсар, суперкруту оборону, я не знаю, я це робив, тому що ну, я просто щось робив. Це тупо, не робіть так, не робіть такого. Якщо не маєте металу, немає сенсу будувати ось ці штучки, щоб будувати більше білдпаверу. Більше здатність будувати, тобто коли у вас більше інженерної сили, але немає ресурсів, немає сенсу. Оце я роблю, це дурість, я роблю дурість тут. Це треба відміняти, розбирати хоча б цю штучку, бо поки я маю достатньо електроенергії. І ось це дурість, бо тут я маю військо, воно дуже потужне та кремезне. Будуй краще радари, будуй краще невидимки, та? Ось, я вже там почав будувати цих розвідників, тому що мені було не видно ворогів. Нащо це будується, незрозуміло. Йди краще, блін, ти другим забудовуй екстрактори. Я хоча б пішов забудовувати екстрактори моїм генералом звичайним. А ще я тут провтикав те, що я можу робити на цій тепершній фабриці. Можна будувати лазери, це боти, які можуть реклеймити та оживляти мертвих ворогів. І щоб вони ставали на нашу сторону. Тобто я міг атакувати вже давно, але чогось я цього не робив, тому що отак. Тут же вже я закинув сюди розвідників і починаю все ж таки наступ. Я бачу точечки і бачу, що треба атакувати. При цьому обережно, нарешті я відправив інженера будувати. Нащо я знов будую ось це, я не знаю, бо тут є мій, який забудовує все це абсолютно спокійно. Проходжу генералом, забудовую тут і поступово передаю екстрактори Павку, бо щоб у нього теж була якась економіка. Павк при цьому має економіку, але не має великого будівництва. Ось так не робіть, що воно простоє. Або будуйте ось цю штучку, він побачив, почав допомагати. Будуйте краще construction turret, це дуже круті штучки, які допомагають в будівництві. Якщо у вас, звісно, у вас є ресурси. Якщо у вас, як в мене, немає ресурсів, бачите, багато construction turret, але вони одночасно не будують, тому що ресурсів тупо нуль. І це тупо, це тупо, це тупа помилка. Тут же вдалося прощемити цей. До речі, боти дуже розумні. Він, по-перше, здається, невидимий. По-друге, він відступив з своєї території. Він такий, ну окей, ти пробився, ну окей, я відступлю назад, а потім буду атакувати вперед.
І почав відбудовувати собі фабрику в наступному місці. В Supreme Commander боти, я знаю, так не роблять. Вони зазвичай прориваються просто вперед. І все, якщо ти вбив їх базу, він на базі буде намагатись там відновитись. Тут бот тупо відступає і починає собі забудовуватись на новому місці. Це дуже круто, це дуже офігезно. Чогось він тут вирішив будувати своєму союзнику турельку, мабуть, розумієш, що тут нема захисту адекватного, але тут у них проблема вже з тим, що мої війська приходять зверху. Нарешті мій почав долучатись до атаки. Чогось він тут будує такі дуже цікаві білд-плани, він забудовує тут, коротше, дофігища ось цих турелей, які допомагають будівництві. Тут же ракетний танк, бачите, дуже далекобійна, дуже небезпечна штучка, прямо супер ефективна, ще більш далекобійна від моїх танчиків. Але при цьому вона дуже погано б'є по рухомих цілях. Вдарив ядерною зброєю по мені ворог сюди, але я не знаю навіщо, бо тут я не маю протиядерного захисту. Він збив мені ось цю турельку. Що це було? Нащо він сюди вдарив? Я не знаю. Що це було взагалі? Або це гідрокарбонка моя бахнула, або ворог вдарив ядерку і збив мені, просто збив мені, що він мене збив? Ні, тут не було гідрокарбонки, це він вдарив ядерною зброєю, я при цьому тут не маю протиядерки. Наш удар був нанесено сюди, я не знаю. Тут була та моя тупа оборонка, яку я будував, нашу, незрозуміло. Тут намагаються проломитися на мі, але там взагалі немає великого сенсу з того. Бачите, всі штучки вони б'ють. Хоча дивіться, ці керовані ракети попали прямо в ціль. Ну зараз цікаво ще, чи воно попаде в ціль. Вони наче били прямо, або вони просто били по тому, хто пішов попереду, або вони реально б'ють в ціль. Я думаю, що вони все ж таки по рухомих цілях не б'ють. Вони дуже добрі для осади, але не дуже добрі для того, щоб прориватися або захистити свою територію активним, вести активні бойові дії. Тут я вже наступаю, тут в нього це тахіонний пульсар, дуже сильна штука, прямо супер сильна. Вона з одного пострілу забирає мого цього фетбоя. Але при цьому, ну, все ж таки, тут надії в нього вже немає, бо двох... А де двоє? Ні, все правильно, так. Двох вбили. І залишився лише один, і ми його вже підтискаємо, шансів там жодних немає. Тут зараз нам здається, ФАФ буде накидати свою авіацію, щоб ми бачили ворога, бо він там щось там будує, бачите, дуже багато інженерів, ворог полюбляє, це просто він фанатіє від інженерів. І тут же ЗМІ ми фактично його, ну, анігіліруємо, тому що там нема жодних в нього шансів та сил на перемогу. Коротше, дуже цікава катонька, дуже багато помилок я побачив, блін, як в себе таки цікавих речей щодо забудови саме в мій. Тож все, дякую, що були зі мною, всього вам найкращого.